Турботою про рідну планету, економія води, електроенергії та утилізація сміття. Ці та інші питання освоюють учні близько 40 шкіл Прикарпаття на спецкурсі за вибором уроки для сталого розвитку. Все добровільно, головне, що дітям цікаво, адже вони вчаться берегти сімейний бюджет, байливо використовуючи ресурси. На початку заняття коротка розминка, після якої школярі розповідають про власні досягнення. Коли я ми руки, я перше сполоскаю їх, потім виключаю кран на мелію і потім знову включаю кран, щоб Мити мило. Після цього я закриваю кран так, щоб вода не капала, бо як капає вода, можна дуже багато втратити її. За місяць можна втратити з 5 літрів. Я робила таку дію, як компостування. Це коли виробиш яму і тоді засипаєш за різні органічні речовини. То тоділи сміття, і це визводить до того, що зменшується кількість сміття на сміттєзвалищах. Окрім здобуття цінних знань у сфері економії ресурсів, діти ще й отримують комунікативні навички, адже працюють у групах, тож вчаться знаходити спільне вирішення тих чи інших проблем. Це йде тренінгова форма в основному, і учні працюють в екокомандах. Екокоманди сталі на першій стартовій зустрічі вони розділилися в екокомандах. Її на кожну тему відводиться один лідер. Тобто, лідер не йде протягом всього року. Вони змінюються, і це дає можливість працюючи в малих групах вміти спілкуватися, вміти домовитися, вміти вислухати один другого. Спецкурс уроки для сталого розвитку викладають у більш аніж половині областей України. А цьогоріч Івана Франківщина стала першим регіоном, де подібну освітню програму впроваджують для дорог. Ослих